Зараз прям буде онлайн. У нас онлайн покращення каші, вона стане із автентичною сучасною.
Так, а ну, бери медок.
Отак. І отак прям.
Да?
Так. І трошки, трішки ще.
Перчинка.
Так. Небагато, ще трошки.
Угу.
Так. Ну що, беріть ось тут. А мед, бачите, іншу структуру трошки робить.
Вау. Угу.
Він не такий, як цукор, він більш об'ємний. Ой, зараз і гостринка після смак.
Оце да.
Це що, тут вже є всі смаки: кислий, гострий і солодкий.
Все вже.
О, вау!
Вообще оригінально.
Дуже, вау.
А я що думала, що можна додати, уже ж цукру нормально.
Ну да.
І набагато добріше.
Ну, воно просто є, да, свій такий сучасний наче смак, такий, наче воно живе.
Смак зовсім іначе. Да. Дякую, <laughs> що навчили.
Ну, це ми разом один одного щось навчили, і це для мене дуже, дуже важливо.
Да, добре.